Сьогодні поговоримо про щастя для брів від Meteora Beauty. Кому ж підійде дана процедура? Дана процедура підійде абсолютно усім вашим клієнтам. Ви можете виконувати її як основну доглядову процедуру або ж як доповнюючу. Наприклад, після ламінування чи освітлення брів, або ж до фарбування брів, щоб гарно зволожити волос та шкіру. У даного продукту просто ідеальний склад для відновлення волосини, покращення стану шкіри, а також для сприяння росту волосків. Для процедури нам знадобиться ємкість, у якій будемо розводити, вона не має бути металевою, вода, бажано очищена, бутильована, шприц в ідеалі інсуліновий, сам препарат та міксер. Для очищення оберемо м'який безсульфатний шампунь. Нанесемо його на брови кісточкою та м'яко вспінюємо. Змиваємо водою, а тепер робимо бровки щасливими. Захисну кришечку із препарату зривати не потрібно. Препарат міксуємо з водою один до одного, тобто скільки ви набрали препарату, стільки ж і водички. Збиваємо за допомогою міксера до утворення кремової консистенції. Таку консистенцію дуже зручно наносити на брови, вона не розтікається. Зимою можна робити це із теплою водою. Щільним шаром за допомогою пензлика наносимо на брови і для кращого ефекту накриваємо плівкою. Час витримки нашого препарату десять-п'ятнадцять хвилин. Корекцію бажано виконувати саме після процедури щастя для брів. А усі деталі та склад продукту читайте в описі під цим відео. Вкладаємо брови воском і отримуємо плюс одного щасливого клієнта.